Щось не видно тих 40 градусів, які всі обіцяють. Напевно, відомому уже далеко не в хорошому сенсі психологу Спартаку Суботі не вистачило українського сонечка, тому він вирушив на зустріч іспанським пригодам.
Вы знаете, типа, уехал чувак за границу, и ему скажут, типа, и что ты расскажешь потом своим детям? Что учил языки, путешествовал, жил нормально, а не как государственный раб.
Йшов Спартак горами, чи таки спробував удачу на тисі, достеменно невідомо. Але, як завжди у всіх плітках, cherchez la femme, шукайте жінку. Блогер Богдан Безпалов днями натякнув, що скандальний психолог і інфлюенсер Спартак Субота планує незаконно виїхати з України. Причому це вже буде його друга спроба. Перша нібито провалилась. Джерел своїх Безпалов не розкрив, а сам Субота ніяк не відреагував на ці твердження.
Що я можу з тим зробити? Нічого не можу. Я не можу це коментувати.
Зараз же, за даними Безпалова, Субота знаходиться вже за кордоном, а саме у Іспанії. Богдан зазначив, що його інформатори – це його прихильники. І хоча і менше конкретних доказів він не навів, у коментарях підкреслив, що підтвердження його словам є, але наразі їх не надав. Опублікував лише фото закордонного паспорта Суботи.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
За даними блогера, Спартак Субота навіть планує отримати статус біженця у Іспанії. Любитель руського міра і усього руського Спартак Субота все ж таки на днях незаконно виїхав з України, заплативши прикордонникам хабар. Наразі він перебуває зі своєю дружиною в Барселоні, зазначив Безпалов. За словами блогера, Спартак має намір отримати статус біженця в Іспанії. Безпалов висловив обурення тим, що Субота, який, за його твердженням, ненавидить Україну, прагне скористатися пільгами, наданими громадянам нашої країни.
Прекрасно, друзі. Це крінж. Це крінж.
А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських YouTube каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на Ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Manifest.in.ua. Тут живе український YouTube.
Звісно, анонімні інсайдери – це не надто надійне джерело інформації, тому інтернет-користувачі вирішили провести власне розслідування. Фотографії соцмереж Спартака Суботи уже якийсь час наводили на думку, що психолог у великих лапках уже чилить десь не в Україні. І через якийсь час він, імовірно, таки попався. І причиною цьому стала його молода наречена, стосунки з якою Спартак зробив досить медійними. Обраниця Спартака проживає саме у Барселоні, звідки часом навідується до Києва. Тому за її соцмережами також активно спостерігали у пошуках зачіпок. І ось сталося. Разом зі своєю нареченою моделлю Єлизаветою Комар, про весілля з якою вони офіційно не оголошували, Спартак опублікував сторіс із одного спортзалу, а згодом Єлизавета опублікувала два напої, в одному з яких була трубочка з назвою кафе, яке розташоване за кордоном. Схоже, підставила голубка його красуня. Багатьох людей це остаточно впевнило, що Спартак попрощався з Україною та подався шукати кращої долі.
Але я це все витримаю, я все це схаваю, і далі буде нормально.
Реакція людей на такий імовірний вчинок Спартака Суботи була досить бурхливою. І це зрозуміло. Проте самому Суботі до критики не звикати. Та що там казати, на Ютубі на Спартака лежить величезне викривальне відео. Українці не пробачили його відверто українофобні заяви. Дехто з них доповнював інформацію блогера. Буцімто уже давно знали, що Спартак намилив лижі, що його наречена вивозила з Києва їхні речі. А також зазначили, що у Іспанії для українців немає виплат, проте це не відміняє нахабства Суботи. Ті ж, кому пощастило більше, і вони не живуть зі Спартаком двері у двері, просто висловили своє обурення, що не може бути рівніших за інших громадян України. Також деякі коментатори висловили занепокоєння, що Спартак Субота буде продовжувати свою некорисну для України діяльність уже за кордоном. Ну, Шарій 2.0, Іспанія притягує своєрідний контингент. Тому, ймовірно, Спартак і надалі буде вливати фекалії у вуха своєї аудиторії, а сам буде чилити на їхні гроші за кордоном. А як ви думаєте, чи переконливі докази того, що Субота покинув Україну? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про спонсорство. Так ви найефективніше підтримаєте команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!